Слава Україні! Смерть ворогам!
Враховуючи те, що перевіряється законність рішення першої інстанції без матеріалів, які надійшли з Печерського суду, я вважаю за неможливе проводити відповідний судовий розгляд.
Ну, вважаємо, що у захисту є всі ті документи, які надавалися до матеріалів під час розгляду в суді першої інстанції. У нас є вони в завірених копіях, відповідні і характеризуючі матеріали. Щодо самої справи, ну, я вважаю, що вона вже мала не дійти до суду, тому що у нас рішення суду було 11.09, сьогодні у нас вже 17.09.
Щось коментувати з цього приводу я не можу, оскільки мені невідомо, чому надійшли матеріали.
Зараз ти відкриваєш і кричать Майдану, ти кричиш слава Україні.
Я вважаю, Сиротюк він взагалі випадково потрапив, бо, чесно кажучи, звинувачити його, він досить відомий і діяч український, і займається науками, захистом державності України.
Це для мами. Хто підніме, ми господарі цієї землі. Народ є сувереном цієї землі. Людська гідність. От адвокат мені намагався довести, що щось там інше важливо.
Тобто звинувачити його в чомусь, ну це просто абсурд.
Найважливіше в цій державі людська честь і гідність. Я готовий свідчити. Розумію, що справа є абсолютно замовна. Я розумію, чому не Ахметов, не Єфремов, не ті, хто вбивали беркутівців, не ті, хто грабував цю країну, сидять, а сидить тут Сиротюк. Тому що це є вказівка Путіна. Я не заручник Яценюка і Авакова. Це вони заручники Захарченка, Гіві і Мотороли. Я не в'язень Порошенка, я в'язень Путіна.